Усім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Крістіна, я викладачка математики. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, поговоримо про топ помилок при підготовці до НМТ з математики. Поговоримо, щоб ви їх не допускали. Помилка номер один – це недостатня практика. Насправді НМТ з математики і в цілому математика – це дуже практичний предмет, де дуже важливо вміти розв'язати завдання, а не теоретично розуміти там чи щось знати. Тому для НМТ з математики дуже важливо багато практикуватися, робіть якомога більшу кількість тестів, робіть багато імітацій НМТ і обов'язково розбирайтеся зі своїми помилками. Тому що просто пройти тест і його потім закрити, цього недостатньо. Ви маєте розуміти, де ви помилилися, чому ви помилилися, і потім обов'язково підтягнути проблемну для вас тему. Друга помилка – це недостатня увага до теоретичного матеріалу. Суть в тому, що так, математика – це практичний предмет, я вам тільки що про це сказала, але повністю забити на теорію тут теж не вийде і так робити теж не можна. Чому? Тому що насправді на НМТ з математики є одне теоретичне питання в тестах, є якісь властивості фігур планіметричних, зазвичай питають про чотирикутники або ж про трикутники, і тоді треба використовувати теорію. Тут ви або її знаєте, або ви її не знаєте. Тому на теорію забити НМТ з математики точно теж повністю не вийде, з теорією розбиратися потрібно. Плюс важливо розбиратися з формулами. Так, вони у вас будуть на НМТ в додаткових матеріалах, але просто бачити формулу перед очима абсолютно недостатньо. Ви маєте розуміти, коли її варто використовувати і яким чином. Тому тут теоретичний матеріал теж дуже важливий. Третя помилка, я думаю, це біль усіх одинадцятикласників, біль багатьох з вас. Якщо так, то киньте, будь ласка, плюси в коментарях. Я думаю, що плюсиків зараз буде дуже багато. Це неуважність. Це просто, це проблема і моя, до речі, теж. Я теж часто там поспішаю або не дочитую мову до кінця. І, до речі, на ЗНО з математики я в свій час втратила на цьому бали, тому що я не дочитала питання, питали трошечки інше, я вписала те, що я там собі придумала, і в результаті, правильно зробивши завдання, втратила за нього бали, тому що просто не те вписала у відповідь, що питалося. Тому, будь ласка, дочитуйте умову усіх завдань до кінця, дочитуйте, перечитуйте їх декілька разів, перевіряйте всі свої відповіді на НМТ, тому що неуважність – це величезна проблема. Перераховуйте декілька разів якісь вирази. Часто буває в учнів, що там два плюс два виходить п'ять просто через неуважність. Будь ласка, перевіряйте все, дочитуйте до кінця для того, щоб не втрачати на цьому бали, тому що дуже прикро, коли ви знаєте, коли ви вмієте робити таке завдання, а втрачаються бали просто на неуважності. Я цього року спілкувалася зі своїми учнями на нашому випускному і чула від багатьох про те, що втрачали бали, тому що там мінус загубили, наприклад, там має бути правильна відповідь п'ять, писали мінус п'ять або ж навпаки, і це дуже-дуже прикро.
Четверта помилка – це обчислення за допомогою калькулятора. На ен ем те з математики калькуляторів у вас не буде, тому треба вчитися рахувати усно або ж в стовпчик. Так, на ен ем те з математики у вас в питаннях будуть, в принципі, досить зручні числа, де можна буде легко рахувати, але тим не менш все одно, якщо ви не вмієте ділити числа в стовпчик, або, наприклад, я знаю, проблеми в учнів часто буває, це перевести звичайний дріб у десятковий. Це дуже важливо для ен ем те, особливо в завданнях з короткою відповіддю. У вас може вийти якийсь звичайний дріб в результаті, а треба вписати у відповідь його як десятковий дріб. І ось цей момент проблемний для учнів переведення звичайного дробу у десятковий. Будь ласка, з цим точно розберіться, без калькулятора, в стовпчик, навчіться це робити, бо це для ен ем те прям дуже-дуже важливо. Для того, щоб навчитися швидко рахувати, я рекомендую вам скачати собі на телефон додаток для усного рахунку. Це може бути абсолютно будь-який додаток, заходьте в App Store або в Play Market, просто вводьте собі усний рахунок, там буде нескінченна кількість додатків, качайте будь-який, який вам, який вам там більше сподобається, який для вас буде зручнішим. І коли є час, там ідете десь до школи, десь на перерві, десь там їдете в метро чи десь там в маршрутці, заходьте, якісь там п'ять хвилин в день виділяйте для того, щоб вчитися усно, додавати, віднімати якісь числа, і потім на ен ем те вміти легко, без калькулятора щось обчислити. Я знаю ще, що часто для учнів є проблемним ділення в стовпчик, будь ласка, з цим теж треба розібратися. Ви маєте вміти чітко, легко виконати будь-яку операцію в стовпчик. Дії з дробами звичайними, десятковими, ви теж маєте знати всі ці правила і легко це робити, тому, будь ласка, виділіть час, розберіться, якщо у вас з цим є проблеми. Помилка номер п'ять – це відсутність перевірки відповідей. Є така штука, що пройшли тест, відповіді не перевіряєте, натисли «Завершити», все, на цьому кінець. І я, до речі, та людина, яка так робила все своє життя. Але цього року я ходила складати ен ем те з математики, склала його на двісті, в мене є дуже крута історія з цього приводу. Я склала, ну я не склала, я пройшла іспит з математики, лишається три хвилини до кінця, і я думаю, перевірю всі свої відповіді ще раз. І що ви думаєте, у відповідності за три хвилини до завершення іспиту я знаходжу в себе помилку. Я її виправляю, натискаю «Завершити» і маю двісті балів. Якби я не перевірила, я би помилилася в одній відповідності, отримала би, виходить, сто дев'яносто чотири замість двохсот. Тобто на ен ем те у вас, до речі, помилка дуже багато важить. Тобто, якщо раніше це було ЗНО, там була більша кількість питань, там одна помилка не відігравала якоїсь глобальної ролі у вашому кінцевому результаті. А зараз на ен ем те кожна помилка дуже сильно ріже вам бали, тому не полінуйтеся, розрахуйте так час на іспиті, щоб ви виконали завдання, і у вас був ще якийсь там певний час, щоб потім перевірити все те, що ви зробили. Перевіряйте розрахунки, перевіряйте, дочитуйте умову до кінця, тому що, от, наприклад, в моєму випадку мене в цьому році це врятувало, якби я цього не зробила, я би не склала ен ем те з математики на двісті.
Помилка номер шість – це неправильний розподіл часу. Я, до речі, цього року від своїх учнів дуже багато цього чула. Дивіться, суть в чому. У вас на ен ем те є два блоки. Перший блок – це українська мова та математика, другий блок – це історія України та предмет на вибір. На кожен блок вам дається дві години. Відповідно, плюс-мінус ви маєте розраховувати, що на кожен предмет у вас має йти плюс-мінус одна година. Тобто, коли ви пишете перший блок з українську мову з математикою, розраховуєте, що на українську мову має бути приблизно година і на математику приблизно година. Але старайтеся не впритик закінчувати тест, лишати собі час для того, щоб ще перевірити всі свої відповіді, для того, щоб ще раз впевнитися, що все у вас окей, і завершувати тест не впритик, а там за декілька хвилин до завершення вашого основного часу. Тому намагайтеся багато практикуватися зараз, робити зараз якомога більшу кількість імітацій ен ем те і не просто сідати і робити там по три години один тест. Це не окей, а намагайтеся себе обмежувати по часу і намагайтеся вкладатися в плюс-мінус одну годину, щоб тренувати себе, і потім на ен ем те для вас час не був якоюсь величезною проблемою, щоб ви все чітко встигли і ще й там закінчили раніше, щоб потім був час для перевірки. Це дуже важливо. До речі, у мене на курсі є мої легендарні клацалки, це тести, які я даю в кінці кожного заняття. Мої учні їх дуже сильно люблять, тому що я зазвичай даю на них дуже мало часу. І насправді це я вважаю правильно, тому що це тренує моїх учнів, загартовує їх для того, щоб вкладатися в час і вчитися швидко і якісно виконувати завдання, тому що на ен ем те, знову ж таки, так, часу не супер багато, коли це перший блок українська мова та математика. Я в цьому році писала іспит, і я знаю, що я кажу. Якщо складати два предмети за дві години, то насправді часу не супер багато, враховуючи те, що це математика, і треба прочитати задачу, намалювати малюнок, все підписати на малюнку, розв'язати, перевірити, вписати, порахувати. На ен ем те насправді часу не супер багато, тому зараз себе привчайте, тренуйтеся, вкладатися чітко в час. Помилка номер сім – це надмірне навантаження. Дуже важливо, коли ви готуєтеся до ен ем те з математики, в цілому до ен ем те з інших предметів, не забувати про відпочинок. Тому що, по-перше, це вигорання. Якщо ви будете просто двадцять чотири на сім пахати, робити тести, готуватися до ен ем те, повірте, що декілька місяців такого режиму ви просто не зможете взагалі дивитися і чути слово ен ем те, ви не захочете нічого робити, і потім себе повернути назад в той самий режим буде дуже-дуже складно. Взагалі потім змусити себе щось робити буде дуже складно. Тому не перевантажуйте себе. Розділяйте собі предмети таким чином при підготовці, щоб у вас був якийсь хоча б один день в тиждень для того, щоб відпочити. Відпочивати – це нормально. Я знаю, що часто буває учні, що починають себе потім якось гризти за це, що от чому я не готуюся, чому я відпочиваю, це нормально. Відпочинок – це теж частина вашої підготовки, тому що без нього якісної, хорошої підготовки насправді не буде. Помилка номер вісім – це виконання лише типових завдань ен ем те з математики, які колись були на іспитах. Так, це потрібно, так, це важливо, так, це дуже круто для вашої підготовки, але тільки на цьому підготовку будувати точно не можна. Цього року на ен ем те з математики було дуже багато нетипових завдань.
Було дуже багато таких завдань, які на іспиті взагалі раніше ніколи не потраплялися. Тобто це тема програми ен ем те, так, все окей, все нормально, нічого надскладного там не буде, але такого формату питань на ен ем те і на ЗНО з математики за всі роки ніколи не було. Тому дуже важливо цього року, особливо на ен ем те з математики, було не просто там напрактикуватися на типових завданнях, а прям глибоко розуміти предмет. І от в цьому році ен ем те цим і відрізнялося. Тому від багатьох ви могли чути фрази, що цього року ен ем те надскладне, нереально, там завалили, багато хто його не склав. Через те, що цього року було багато нетипових завдань, треба було просто думати і круто знати математику. Помилка номер дев'ять – це думати, що математика надскладний предмет. Повірте, якщо починати готуватися заздалегідь, пройти програму ен ем те декілька разів з класним викладачем, то математика не буде для вас вже й такою страшною. Абсолютно кожен з вас може розібратися з математикою, повірте. Я знаю учнів, які приходили на курси там до мене з супернизькими балами, а потім писали ен ем те на двісті або сто дев'яносто з плюсом, тому це абсолютно посильно. Від вас треба тільки ваше бажання, тільки готовність працювати, і все буде окей. Математика – абсолютно нормальний посильний предмет, який реально скласти на круті високі бали за умови того, що ви будете працювати. Сподіваюсь, це відео стане для вас корисним і допоможе вам уникнути всіх цих помилок при підготовці до ен ем те з математики і скласти його на високий бал. Також не забувайте, що підготовка до ен ем те з математики, як і в принципі підготовка до будь-якого іншого предмету, це результат вашої системної праці та зусиль. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал для того, щоб не пропускати нові відео.